Братан, можна дизеля на 500?
Сереж, в тебе електричка Ауді.
Всім привіт, друзі! Це компанія «Electri4ka» і з вами, як завжди, я, Сергій. І сьогодні в нас на огляді дійсно крутий автомобіль. І ця вся затравочка на початку була для того, щоб підвести вас саме до цього автомобіля, до Audi Q5 E-tron.
Astro, no. What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. She say that I'm cool. I'm like, yeah, that's true. I believe in G-O-D, don't believe in T-H-O-T. She keep playing me dumb, I'm a player for fun. Y'all don't really know my mental. Let me give you the picture like stencil. Falling out in a drought, no flow rain wasn't pouring down. See that pain was all around. See my mode was kinda lounge. Didn't know which way to turn. Flow was cool, but I still felt burned. Energy up, you can feel my surge. I'ma kill everything like this purge.
Одразу ще хочеться розказати про цей автомобіль, це те, що це йде топова комплектація, а він йде на повному приводі, 313 кінських сил, 84,8 батарея і запас ходу по системі NEDC близько 550 км. Ті, хто користується електрокарами, вже чудово знають, що краще всього прораховувати тверезо, і тверезо це буде виходити близько зима, близько 200-250 км, літо на кілометрів 450. Але дуже багато чого залежить від вашого стилю їзди, ну і, звісно, від погоди, яка буде на той момент, коли ви будете їхати. Що хочеться одразу сказати про цей автомобіль, про одну систему, яка в нього є, вона дуже крута, це система DCC. Зараз ми ближче її трішки покажемо. Ця система вираховує поверхність, по якій їде автомобіль, і передає сигнали на комп'ютер, щоб підлаштувати автомобіль під саме ту дорогу, по якій ви їдете. Чи це буде асфальт, чи це буде бруківка, чи, можливо, це буде якесь бездоріжжя, щось типу того. Друге, що хочеться сказати про автомобіль, це те, що він йде повністю весь оцинкований. Пробивали його толщиноміром, Все абсолютно б'ється, все цинковане, все супер. По кліренсу. Кліренс автомобіля складає 19,8 мм. Тобто фактично це 20-й кліренс. І що дуже круто по цьому автомобілю, це те, що аналогічно, як в Volkswagen, його батарея повністю захована під бронелистом і вона ніде не виглядає. Ви її зможете побачити лише в тому випадку, коли ви піднімете автомобіль десь на підйомнику, або ж як ми його бачимо, коли вони приїжджають до нас на автовозах. Що також круто, це те, що ручки виконані абсолютно звичайно. Досить багато електрокарів підходять до ручок автомобіля дуже цікаво і використовують великі різні моменти. Десь вони є повністю сховані, десь ці ручки приховані, така подушечка. Тут все просто, тут все стандартно, просто ручечка, яка відкривається. Ну і, звісно, це безключовий доступ в автомобілі. Відкрили, точніше закрили, зараз відкрили і <laughs> воно розкладається. Також про гуму. Гума в нас різноширока. Якщо ми подивимося на передні колеса, 235, 45 R21. А якщо ми подивимося на задні колеса, це в нас буде 255, 40 R21. Тобто гума йде різноширока. Далі нас зустрічають, звісно, що ці легкосплавні диски від Audi виглядають дуже круто. Дискові тормоза. Якщо ми пройдемо назад, позаду ми бачимо, барабани стоять. Ну, це, в принципі, все дуже схоже до ID6, а про що хотілося б сказати точніше, це те, що цей автомобіль, він фактично і побудований на платформі ID6 Volkswagen, і є дуже багато схожих речей. До прикладу, якщо звернути увагу на дзеркало, воно максимально схоже на дзеркало, яке в ID6, можливо, це і є дзеркало ID6. А база колісна абсолютно відповідає колісній базі Volkswagen ID6. І вже коли ми перейдемо в салон, по салону ми це ще більше побачимо. А зараз перейдемо до багажника і покажемо його більш детальніше.
Але зараз
Перше, що в нас є безключовий доступ, тобто ми проводимо ногою і багажник відкривається. Зручно, круто, по-новому, людям це подобається. Одразу, що ми бачимо по багажнику? Якщо б в нас були складені третій ряд сидінь, багажник був би досить маленький, але ми розклали задній ряд сидінь, і він стає, ну, дійсно дуже великим. Тут близько 800 літрів багажник, плюс є така поличка, де ми піднімаємо, у нас під багажному просторі зустрічає така шторка. Якщо ще підняти цю шторку, в принципі, стандартно, гак буксирування, секретка, ну і сабвуфер стоїть. Також нас зустрічає по багажнику ось така LED-підсвітка. Ну, в Volkswagen в дійсності такої не було. Вона тоненька, вона красива, виглядає вона досить гарно. Якби ми склали зараз третій ряд сидінь, ну ми це зробимо трішки пізніше.
Тут в нас би ще було ось таке місце під телефон, підстаканник і, звісно, що Type-C вихід на зарядочку. Ми складемо трішки пізніше і покажемо це детальніше. А зараз пропоную перейти в салон, переглянути автомобіль по салону. Що нас зустрічає одразу, коли ми сідаємо в автомобіль, це просто офігезний салон. Ну, чесно, я був в багатьох електрокарах в силу своєї професії, але це, напевно, що найгарніший. Він хіба що може конкурувати з BYD Han або з BYD Tang, але все ж цей салон і ці гострі агресивні форми це кайф. Зараз ми ставимо рівно кермо. Кермо у нас, бачите, воно нестандартне йде, воно йде таке овальне, можна сказати. Анатомічно дуже зручне. Як на мене, бомба. По дверях нас зустрічає такий, я б не сказав, що це м'який пластик. Він доволі твердий. Наприклад, якщо порівнювати з ID6, там він буде м'якше. Ось така поверхня. Вінілова. Чи не вінілова вона? Крута поверхня зустрічає. Звісно, при купівлі автомобіля її бажано заганяти в бронеплівку, тому що десь зацепилося годинником, ключами, просто можна зацепити там джинсами. Буде затиратися, буде заляпуватися, краще загнати її в бронеплівку. По дверям у нас тут також у нас є стандартне блокування дверей, розблокування всього автомобіля, пам'ять сидінь в два режими. Ну, це ми все покажемо вам більш детальніше, вже потім при деталізованій зйомці. Ще хотілося б відмітити ось такий дуже приємний, дуже приємний замшевий матеріал. Він м'ягесенький і відчувається на дотик дуже приємно. Далі вже знову ж йде цей м'який пластик. Кермо в нас шкіряне, відповідно, кермо в нас йде з підігрівом, зі всіма можливими мультикнопочками. Знову ж все покажемо більш детальніше. Зараз просто поговоримо суто про автомобіль. Максимально зручно сидіти. Анатомічні сидіння, які дуже круто оминають, огинають, обнімають вашу спину, і це набагато зручніше, ніж було в Volkswagen, тому що ID6 і Audi Q5 e-tron, вони дуже схожі. Схожі чому? Одна і та сама база. До прикладу, якщо ми подивимося на ось це місце, де в нас йде відкриття панорами, відкриття шторки і увімкнення світла, ми побачимо ID6, тому що воно тут аналогічне. Аналогічне зеркало заднього виду, так само все, як і в Volkswagen ID6, але торпеда, зовнішній вигляд, анатомія сидінь відрізняється максимально і кардинально. Audi Q5 e-tron по цих параметрах це просто кайф. Отже, що нас зустрічає? Це нас зустрічає ось ця шалена велика приборка, яку можна змінити кнопочкою View.
І зараз переключимось. Ось так. Нам підтягує ось таку красиву чорну Audi Q5, виглядає це дуже красиво. А стрілочками ми вже переходимо. Ми переходимо на радіо, переходимо на підключення телефону і також ми переходимо на навігацію. Що також зручно, кнопочкою View ми як можемо робити велику приборку, щоб бачити, з якою швидкістю ми їдемо. Так само ми перемикаємось і в нас на цьому екранчику повністю відображається наша навігація. Праворуч від водія ми бачимо голосовий помічник, кнопочку для підняття виклику, перемикання музики, підвищення, понищення звуку, взагалі деактивація звуку, ну і, звісно, підігрів керма. От. Нажимаємо, він активується, це нам показується на приборній панелі, так само нажимаємо, він деактивовується. Чим відрізняється від Volkswagen ID6? Тим, що Volkswagen ID6 він сенсорний, тут аналогові кнопочки, тобто коли ми, до прикладу, щось нажимаємо, ми це відчуваємо, йде характерний звук, тобто кнопочки тут йдуть не аналогові, і що, відповідно, і підвищує саму вартість автомобіля, тому що сенсорні кнопки, вони у виготовленні будуть дешевші, ніж прості кнопочки, які потрібно нажимати. В принципі, все стандартно. Що хотілося б розказати, звісно, про ось ці пелюстки. Це пелюстки управління рекуперацією. Тобто, коли ми їдемо і нам потрібно підвищити рекуперацію, по праву сторону від нас знаходиться плюсик, ми підвищуємо, якщо потрібно понизити, ми по ліву сторону собі понижуємо зручно. Але не знаю, на ID6 немає цього регулювання і автомобіль рекуперує чудово, тому не скажу, чи це плюс, чи це мінус. Праворуч нас зустрічає цей шикарний екран. Розмірами, я думаю, що він плюс-мінус такий, як в ID6, і, в принципі, тут також. Тут все зрозуміло, все просто, ми його вже перевели на англійську мову. Музика, радіо, телефонні дзвінки, навігація. Під екраном ми бачимо систему управління самим кліматом. Тобто, от ми зараз її запустили. Вмикається маленький екранчик, який показує, яка зараз температура. Ось підігріви сидінь. Все працює чудово. Як керувати самим кліматом? Ось цією кнопочкою вмикаємо, пускаємо нижче або піднімаємо доверху. От це увімкнути в екорежимі і на максимальну потужність. Цією кнопочкою ми його просто вимикаємо. Все чудово. А далі знизу на ось такі також глянцеві, а не вінілові, на глянцеві такі панельки нас зустрічає кнопочка Start-Stop, Drive Select. Що нам дає Drive Select? Ми можемо вибрати, в якому режимі ми хочемо їхати. Зараз у нас стоїть комфорт. Так само є режим авто, режим динамік і є індивідуальний, який ми можемо підлаштувати суто під себе.
Знак аварійної зупинки, АБС, управління самою мультимедією, що доволі цікаво, я одразу не міг розібратися, як нею управляти, але як потім виявилося, от зараз ми зайдемо на радіостанції, потрібно просто прокручувати. Кнопочка аналогова, але крутити чудово працює. До речі, музика в цьому автомобілі стоїть Bang & Olufsen. Звук шикарний просто, давайте зараз перевіримо.
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito.
Не знаю ще, чи це буде в дійсності зручно, але в цілому це виглядає непогано. Також нас зустрічають кругові парктроніки, де це все можна налаштувати під себе. Ну і, звісно, паркінг. А в паркінгу у нас вмикається 3D-камера, де ми можемо повністю перемикати. От у нас зараз увімкнута задня камера, плюс, якщо ось тут подивимося, у нас повністю показується автомобіль зверху, і ми можемо переміщати ті зони, які ми хочемо подивитися. Камера переднього ходу, камера зверху автомобіля, знову ж задній хід, широкоформатна камера, вмикаються обидві камери на дзеркалах, вмикаються задні камери. Плюс є функція автопаркінгу, але я ще <laughs> не навчився, як нею користуватися, якщо чесно. І ось такий доволі цікавий селектор передач. Працює яким чином, автомобіль заведений, протягуємо максимально вверх, у нас вмикається задня передача, максимально вниз у нас вмикається драйв. Драйв йде одразу з рекуперацією, тобто рекуперацію ми вже налаштовуємо цими пелюсточками, як нам подобається. І ось такий легенький перевод йде на нейтральну. Щоб стати на паркінг, потрібно нажати ось цю кнопочку. В принципі, по цьому все просто, все зрозуміло. Звісно, дуже круто виглядає саме ось цей надпис e-tron. Як на мене, вигляд супер. І вся ця панелька, вона дуже зручна тим, що екран він повернутий до водія. Якщо ми будемо дивитися на Volkswagen ID6, там все ж він такий більше центрованіше, більше направлений, грубо кажучи, на задній ряд. А тут все для водія. Ви сідаєте, абсолютно все для вас, все зручно. Ну і, звісно, ця шикарна посадка в цих кріслах, я досі кайфую, це супер. Одразу, що нас зустрічає позаду по салону, це маса простору, тому що я сиджу за водієм, в мене дуже багато простору, що перед колінами, що над головою, мені зручно сидіти, ці сидіння також дуже зручні. Ну і, звісно, ця шикарна велика панорама, яка відкривається, яка має шторку, яка закриється, коли буде багато сонця і вам буде незручно. Інтер'єр салону максимально крутий. Також покажемо детальніше на відео те, що тут йде чотирьохзонний клімат-контроль і, відповідно, також будуть підігріви і цих задніх сидінь, які виконані в стилі пілотів. Тобто ми звикли, що в автомобілях позаду йде зазвичай диванчик на три сидіння, ні, тут просто два сидіння, пілоти, які Якщо от розміститися позаду, дуже зручно. Тут є куди руку покласти, тут зручно руку поставити. Також можна їх зняти або відрегулювати під себе. Знизу ось така кнопочка є. Ми її нажимаємо і от впускаємо, як нам зручно, на яку висоту нам зручно, на таку висоту ми його і піднімаємо. Зручно, круто, дуже багато простору. І про те, що ми говорили, зараз ми складемо задній ряд сидінь, третій, і покажемо, як виглядає багажник з цими сидіннями, і в цілому все покажемо детальніше. По маніпуляціям з цими сидіннями, що ми можемо зробити? Ми можемо потягнути і, в принципі, ось так повністю його скласти. Якщо ми складемо ще третій ряд, то в нас буде, ну, в дійсності дуже багато простору в самому багажнику. Але зараз я вам просто хочу показати, як залазити в третій ряд і скільки там місця. Ми тягнемо за ось цей рычажок і відсуваємо сидіння. Ой! Ой, ой, ой. Так, я не маленький, але зараз спробуємо. Ну, що я вам скажу? <laughs> З моїми габаритами я навіть не можу скласти сидіння, щоб воно зафіксувалося. Тобто, це ще один показник того, що цей третій ряд, він суто для маленьких дітей. Тут навіть якщо звернути увагу, підголовник знаходиться дуже низько. І, ну я не знаю, хіба що маленький-маленький китаєць зможе сюди сісти. Сюди потрібно садити дітей. Також зручно для дітей є підстаканники, щоб можна було, зараз покажу, підстаканник, щоб можна було поставити водичку, місце для телефона, ну і, звісно, Type-C для зарядки. Ну і те, про що ми говорили, що ось так виглядає таким малесеньким багажником, якщо в нас піднятий третій ряд сидінь. Ну і, звісно, те, що цікавить будь-якого автолюбителя, це те, що знаходиться в автомобілі під капотом. Опа. Ось такий цікавий рычажок. Як на мене, дивно, чому в такий дорогий і крутий автомобіль не додали якісь газові упорчики, щоб він відкривався. Все вручну, але в цілому, якщо людина щось захоче побачити, вона тут нічого не побачить, тому що все абсолютно зашито, щоб було красиво, щоб все було дуже так візуально гарно. Що прикольно, те, що тут знаходиться ось така пластикова кришечка, яка знімається, дає нам доступ до рідин, але ось ця значок Audi виглядає дуже круто, як на мене. Що далі нас по сидінням хотілося б показати, це те, що дуже зручно є ось така річ, під ноги вона виїжджає. Тобто ми можемо собі скласти, якщо нам потрібно більше, ми тягнемо тут за рычажок і воно від'їжджає. Ну і по регулюванню керма. Аналогічно, як в ID 6, ID 4, воно йде механічне, електроприводу немає.
І регулювання адаптивного круїзу та й в цілому круїзу здійснюється ось таким рычажком. Тобто нажимаємо, налаштовуємо, виставляємо ліміти, виставляємо дистанцію та швидкість. Також аналоги кнопочки на світло, тобто авто, фронт, rear. Це все працює чудово. І ще, що хотів би вам показати, це, звісно, що ось цю худ-проекцію дуже якісно і дуже красиво промальовується воно на лобовому склі, ну і, звісно, перед автомобілем. Так як, на жаль, у нас не було можливості виїхати в місто і зробити повний тест-драйв для цього автомобіля, ми зробили невеличкий в нас по території. І що хотілося б сказати, цей автомобіль максимально цікавий. Максимально цікавий в тому, що він може бути і агресивним, він може бути ніжним, м'яким, все залежить від вашого стилю водіння і те, який режим ви вмикаєте в автомобілі. Він чудово адаптується і чудово показує себе на дорозі. Він чудово відчуває всі ваші бажання. Тобто, якщо ви хочете нажати на тормоз, він це зробить ще швидше, ніж ви про це подумаєте. Якщо вам потрібно різко повернути, він поверне ще швидше, ніж ви про це подумаєте. Тобто цей автомобіль максимально крутий, але знову ж залишається все одно питання, чи потрібно віддавати 64 тисячі доларів за автомобіль, який зібраний на базі Volkswagen ID6, тому що характеристики в них, в принципі, однакові. Габарити в автомобілі, в принципі, однакові, і ID6 аналогічно може бути і шестимісним, і семимісним. Ну тут, звісно, да, ви сідаєте в салон. В салоні це, ну, далеко не ID6, в салоні це все красиво, в салоні це Audi, в салоні це дорого, це багато, це виглядає дуже красиво. Тому, якщо ви все ж більше відноситесь до тих людей, які надають перевагу саме характеристикам, без питань, ID6 супер буде. Якщо ви любите, щоб було дорого багато, якщо ви любите, щоб було дуже красиво і було зі смаком, тоді без сумніву Audi Q5 e-tron. Ні, на цьому і закінчимо. Що не забув, підписуємось на наші Telegram, Viber канали, на наші інстаграми, на наш YouTube канал, донатимо на ЗСУ, мочимо русню і разом до перемоги. Всіх цілую, всіх папа, любіть маму, мийте руки з милом.